На Черкащині оголошуватимуть тривогу по-новому. У разі загрози від ворожих безпілотників сигнал тривоги лунатиме лише в районах, де зафіксовано небезпеку. У разі ракетних загроз тривогу оголошуватимуть по всій області.
Чому по районам? Тому що сам факт того, що один шахед, який пролітає десь там на, мовно кажучи, на півночі Золотоніського району і прямує з визначеними локаційними параметрами саме на територію, наприклад, Київщини, в цей час вся територія нашої області перебуває під, відповідно, тривогою, під ракетною небезпекою, як оголошується по всій області. І, звісно, і Уманщина, і Звенигородщина, і Черкаський район, який знаходиться по правий берег Дніпра, всі вони перебувають в, під, під тривогою. І саме головне, що всі заклади, в тому числі підприємства, організації, саме головне – це дійсно наші освітні заклади, починаючи з дитячих садочків і закінчуючи вищими навчальними закладами, всі вони мають реагувати і переходити в укриття, що, звісно, ну, дуже-дуже дисбалансує.
Такий підхід дозволить забезпечити баланс між безпекою і стабільною роботою підприємств та установ. Проект погоджено з військовими та профільними службами.